Все описане в Біблії про арешт і вбивство Божого Сина було, тільки не на території нинішнього ізраїльського Єрусалиму, того міста, яке за період свого існування 70 разів змінювало назву. І взагалі слово «Єрусалим» колись не було власною назвою, а означало центр, релігійна столиця. Це не видумка, а інформація, взята з Біблії. Цитую. «І пішов Давид та весь Ізраїль до Єрусалиму. Він Євус, і там були євусеяни, мешканці того краю, і сказали мешканці Євусу до Давида: Ти не війдеш сюди. Та здобув Давид твердиню Сіон, він місто Давида». Так написано у Старому Заповіті, книга перша, Хроніки, розділ 11, пункти 4 і 5. Із цього тексту однозначно видно, що місто почергово мало такі власні назви – Євус, Сіон, місто Давида. А от слово «Єрусалим» тоді означало столиця чи святий релігійний центр краю. Вказане місто було в другій половині першого століття нашої ери вщент зруйноване і спалене Тітом. Виходить, знищення відбулося невдовзі після часу, в який за офіційною версією стратили Ісуса Христа. Потім кілька десятків літ стояли спустошені руїни, і згодом на цьому ж місці римляни побудували першу свою колонію, а потім нове поселення Елія Капітоліно. Кам'яні стіни нинішньої частини старого міста були споруджені Сулейманом Великим у XVI столітті, і навряд чи їхні контури мають якесь відношення до меж населеного пункту, який існував на цій території за 1500 років до встановлення мусульманами своїх захисних споруд із вежами. Але ні повне зруйнування міста, ні його неодноразові перебудови різними народами не завадили прийдешнім поколінням через сотні років точно встановити, чи правильніше буде сказати, вигадати, де саме відбувались біблійні події.